Баклажани по-грузинськи – це неймовірно смачна зимова закуска, тому обов'язково збережіть рецепт. Для приготування цієї смакоти нам знадобиться два кілограми баклажанів. Нарізаємо на кружельця товщиною приблизно один сантиметр. Всипаємо до них дві столові ложки солі, перемішуємо і нехай так стоять півтори годинки, щоб баклажани пустили сік. А цим часом через м'ясорубку пропускаємо один кілограм болгарського перцю, сто грам чеснику та один гіркий перець. І сюди ж до цієї маси нарізаю сто грам зелені, петрушка, кінза, що ви більше полюбляєте. Всипаю сюди ж одну столову ложку солі, дві столові ложки цукру та вливаю чотири столові ложки оцту. Все це гарненько перемішуємо і поки відставляємо. Баклажани постояли півтори годинки, пустили сік і тепер ось так їх беремо та віджимаємо. Далі обсмажимо їх на сковорідці з двох сторін з додаванням олії. Ну а тепер починаємо наповнювати баночки. Попередньо я їх простерилізувала і кришки також. Перший шар баклажани, потім дві-три столові ложки цієї аджики і ось так все робимо, як показано на відео. З моменту закипання стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. А я цим часом займуся домашніми справами. Назбиралось чимало прання і я користуюся своїми улюбленими гелями від Alles Good. Ці гелі не викликають подразнень на шкірі, тому що вони йдуть гіпоалергенні. І також вони зберігають, захищають колір тканин, дуже гарно виполіскуються і головне, що вони не мають різкого ядучого запаху. Щиро рекомендую спробувати продукцію Alles Good.